І так, шановні колеги, хочу надати ще один клінічний випадок з практикуючим лікарем Галиною Дмитрівною Циц. Далі я трошечки познайомлю всіх тих, хто приєднався до нас сьогодні перший раз. Але на ваше прохання ми надаємо саме практичні випадки для того, щоб покращити швидкість надання саме вашої допомоги нашим хворим. І так, знову ж таки, звертаю вашу увагу, на ваші прохання ми розкриваємо цю тему. І так, пацієнтка є п'ятдесят восьмого року народження, звертається на прийом п'ятого десятого двадцять двадцять другого року до Галини Дмитрівни Циц зі скаргами на постійний біль у попереку, збільшення лімфатичних вузлів над ключицею зліва, частий нічний біль. Хворіє більше півроку, але, і от це але ми зараз будемо розкривати. А, хочу сказати, що дуже часто звертаються такі хворі, тим паче, якщо брати середній вік або похилий вік, дуже багато питань. Не завжди збільшення лімфатичних вузлів над ключицею саме є скаргою пацієнтів, тому що іноді це не підтверджується, да? Але все ж таки, оце «але» направляється саме до тексту «хворіє більше півроку». Тобто зрозуміло, що хвора звернулася, звертається вже не вперше. Галина Дмитрівна Циц, лікар-невролог вищої категорії, лікар-рефлексотерапевт вищої категорії, тим паче, що вона працює дуже ефективно з методами як рефлексотерапії, так і фізіотерапії, як невролог. І ви розумієте, що дуже часті випадки саме таких хворих, ви задаєте питання, як їх лікувати, як застосовувати хворим з болем в попереку методи фізіотерапії. Я знаю, що сьогодні приймають участь і реабілітологи, і фізіотерапевти, крім неврологів, сімейних лікарів, терапевтів, травматологів. Але хочемо надати ось цей практичний випадок, який ми підготували з Галиною Дмитрівною, для того, щоб допомогти, знову ж таки, звертаю вашу увагу, допомогти вам не виправити або не зробити тих помилок, які роблять деякі лікарі за рахунок того, що недосконало збирають анамнез та недосконало обстежують хворих. Чому ми завжди давали в рубрику «Практика невролога Циц Галини Дмитрівни», тому що вона завжди приймає участь у наших заходах. Мені дуже приємно от показати, що на школах неврологів, школах рефлексотерапевтів, бачите, вона практикує на фантомах з технікою блокад. Але я дуже люблю ці кадри, тому що це е, наша конференція, яка неодноразово е, проходила е, щорічно, яка присвячена пам'яті Панченка. Е, і е, Галина Дмитрівна, ось вона завжди задає питання. Е, мені дуже приємно, ось ряд, де сидить професорсько-викладацький склад е, інших кафедр, да? Але от Галина Дмитрівна, вона завжди є активною і завжди задає дуже ем, велику кількість запитань і може навіть рекомендувати е, саме найбільш ефективний метод лікування, враховуючи її великий досвід. А, знову ж таки, школи неврологів, до речі, зверну вашу увагу, можливо, ви бачите тут так не дуже багато лікарів, це період ковід, і навіть в період ковід, коли ми проводили заклади, заходи, почали проводити після ковід ці заходи, і неврологи з такою обережністю приїжджали до нас, навіть кияни приходили. Тут, бачите, сидить Галина Дмитрівна, вона була одна із перших, яка дуже активно приймає участь у всіх неврологічних грандраундах, тренінгах, які ми проводимо. Знову ж таки, хочу сказати, практикує з технікою блокад, тому зрозуміло, чому її а, приклади. І так, хворіє більше півроку, пам'ятаєте, да? Ну і коли Галина Дмитрівна починає збирати анамнез, то виясняється, що хвора до цього півроку назад зверталася до сімейного лікаря. Чому ми тут надаємо дати? Тому що ми будемо надавати дати обстеження, обстеження хворих. От тут сімейний лікар дуже влучно рекомендував ем ер те попереково-крижового відділу хребта, зараз ми його надамо, да? Діагностував дегенеративно-дистрофічні зміни попереково-крижового відділу хребта, спондилоартроз, протрузії дисків ель один, ель два, ель два, ель три, ель три, ель чотири, ель чотири, ель п'ять, да? Консолідуючий компресійний перелом тіла ель три першого ступеню, а патологічних змін куприка не виявлено. І сімейний лікар призначає таку дуже актуальну, ефективну знеболюючу та протизапальну терапію. І я хочу звернути вашу увагу на те, що коли ви призначаєте знеболюючу або е, будь-яку терапію, і ви розумієте, що ця терапія допомагає хворому з цим діагнозом, ви ж використовуєте рекомендації, да, стандарти ведення хворих, але є тимчасове покращення, то рекомендації добавте до обстеження хворого. От це ем ер те, яке було зроблено, да?
Тобто опис, тобто протрузії, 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 да? Патологічних змін куприка не виявлено, але все ж таки, враховуючи консолідуючий компресійний перелом тіла ел три, хвора була направлена до а, хірурга, далі, де була отримана консультація, до нейрохірурга, де так само була отримана консультація, але все ж таки повертаємося до цієї хворої. Коли призначається терапія і вона без суттєвих змін, то ви ж пам'ятаєте, да, двадцять перший рік, кінець двадцять першого року, через декілька місяців, а це з квітня по червень, біль сильнішає і вже починає турбувати вночі. Пацієнтка знову звертається повторно і знову а, її оглядає цей же сімейний лікар, який рекомендує зробити ка те попереково-крижового відділу хребта. І знову підтверджують ка те ознаки перелому ел три, да? Остеохондроз, протрузії, вказано які, і таке інше. Їй рекомендується продовжити таку ж саму знеболюючу терапію, оскільки декілька місяців все ж таки біль не турбував, але посильнішав дійсно. Але стан знову без суттєвих змін. І от ви розумієте, оце але стан знову без суттєвих змін. І вже тут ви повинні звернути увагу, по-перше, є червоні прапорці, біль сильніше, тобто змінився характер болю, і біль турбує вночі. Да? А, але все ж таки сімейний лікар призначає нестероїдні протизапальні препарати, знеболюючі препарати, все, що стосується саме ось цих ознак, які визначені за допомогою комп'ютерної томографії. Да? Тобто компресійний перелом, стадія консолідації, остеохондроз, протрузії, кили і кили і спондилоартроз поперекового відділу хребта. Йдемо далі. Пацієнтці стає гір, гірше, і вона у вересні попадає у неврологічний стаціонар. Ось виписки стаціонару, двадцять другий рік. Їй ставлять діагноз хронічний посттравматичний дискогенний радикуліт в стадії загострення, компресійний перелом ел три, отримує знеболюючу терапію, дуже ефективно призначену щодо цього діагнозу, але біль утримується.
І знову ж таки, я хочу звернути увагу неврологів, коли ви призначаєте звичайне лікування, яке ви використовуєте за цим діагнозом, а ефекту немає, висновок лише один – ви невірно встановили діагноз. Тобто причина її болю зовсім інша. Ну і зрозуміло, що після стаціонару вона звертається в заклади, е, в структуру, е, саме частну структуру, да, до Галини Дмитрівни е, за консультацією, можливо, реабілітацією. Е, і Галина Дмитрівна визначає, що в неї було прохання у пацієнтки призначити вже їй фізіотерапевтичні методи, можливо, голкорефлексотерапію, лазеротерапію, задля того, щоб покращити, зробити блокади. Ви пам'ятаєте, що Галина Дмитрівна використовує техніку блокад дуже часто в своїй практиці, задля того, щоб вже менше використовувати препаратів, тому що біль не зникає. Особливості неврологічного огляду. Ми не будемо надавати вам весь неврологічний огляд, але на що потрібно звернути увагу. Болючість паравертебральних точок, позитивний перкуторний тест в проєкції ель три, підтверджуємо, да, стадію консолідації і звертає увагу збільшення лімфатичних вузлів над ключицею зліва гороховідної форми. Вони нерухомі, не болючі. За рахунок цього починаємо збирати анамнез. От завжди, коли е, я цитую е, кліні-, клініку і огляд Галини Дмитрівни, яка завжди звертає увагу на важливі фрагменти, я нагадую вам, да, завжди це звучить у клінічних розборах з доктором Циц Галиною Дмитрівною, акцент на неврологічне обстеження, саме неврологічне, да, і акцент на а, саме додаткові методи дослідження, а головне анамнез. І доктор Циц починає заново збирати анамнез. І з'ясувалося, що обтяжений онкоанамнез у хворої. Це було шість років тому. Дійсно було збільшення лімфатичних вузлів над ключицями та аксилярно справа. Їй було проведено оперативне лікування, їй видалили селезінку, провели курс променевої терапії, да, курс хіміотерапії, і оскільки вже пройшло п'ять і більше років, тобто Пацієнтка не зверталась до онколога, на цей факт ніхто уваги не звернув. Але пам'ятаєте, я казала, що у хворої з'явився біль вночі. І ще раз, шановні колеги, хочу вам нагадати, якщо хворий скаржиться на біль вночі, ви повинні обов'язково виключити онкологічну патологію. Ну і враховуючи всі ці дані до обстеження, з якими прийшла хвора, у доктора Циц є підозра, що у пацієнтки рецидив, тобто це неходжкінська лімфома, і вона надає направлення на лабораторне обстеження. Да? Ось її заключення, цей діагноз під питанням і консультація онколога, гематолога в динаміці, да? І лабораторні методи обстеження. Чому? Тому що коли були отримані результати лабораторних досліджень, бачите, це реактивний білок, да? Ви бачите нейрон специфічна енолаза, да? бета два мікроглобулін, все це підтверджує саме онкологічний процес у цієї хворої. А тепер згадайте, з чим прийшла хвора до Галини Дмитрівни. Тобто, враховуючи ці дані онкомаркеру, да, що вони позитивні, да, пацієнтка скерована була до онколога, гематолога, подальшого лікування та до обстеження. А сама пацієнтка першочергово зверталася до Галини Дмитрівни для призначення фізіотерапевтичних методів лікування. Хочу сказати, що буквально нещодавно, два дні тому, я консультувала хворого, у якого так само є біль в попереку, в попереку, і він лікувався в стаціонарі, да, і йому було призначено обов'язкове фізіотерапевтичне знеболювальне, знеболювальні процедури. Да? А, я в нього питаю, ви казали, що у вас є онкозахворювання? А він мені відповідає, а в мене ніхто не питав. Розумієте, да? А хворий прийняв лікування. А, тому, хоча в нього це йде період ремісії, він вже давно так само не звертався до онколога, то скільки він е, наблюдається, але стадія ремісії, але не можна призначати фізіотерапевтичні методи онкологічним хворим, особливо таким показовим, як ця хвора, у якій біль турбує вночі. Але е, хочу звернути вашу увагу, що У хворої одна із скарг, крім болю, була ще прогресуюча атаксія. Атаксія з порушенням координації, яка може бути проявом інсультів, пухлини, розсійного склерозу, травми, інтоксикації. Розвиток може бути гострим, підгострим, хронічним, прогресуючим, ідіопатичним. І на ваше прохання ми надаємо вам різні клінічні особливості атаксій, тому що вони дуже часто супроводжують і онкологічних хворих так само. Хворі атаксією скаржаться на незграбність, нестійкість, порушення координації та невиразну мову. Атаксія та порушення рівноваги, які можуть бути у хворій, зазвичай з'являються вже на пізніх стадіях захворювання. Да? Ви можете побачити навіть органіку якусь, може приєднатися дизартрія, тремор, дисметрія, дисдіадохокінез. Ознаки рідко вказують на причину атаксії пацієнта, але іноді бувають дуже корисними як підказки. Да? Тобто звертайте на це увагу. І так, які підказки? На що ви повинні звернути увагу, коли у хворого, крім, наприклад, больового синдрому, є ще і порушення ходи, атаксія, заточення, можливо, навіть падіння. Рефлекси можуть бути знижені або відсутні. Атаксія Фрідріха, при атаксії пов'язаної з дефіцитом вітаміну Е, не забуваємо про це, атаксія з окоруховою апраксією, спиноцеребральна атаксія і множинна система атрофія типу С. Можуть бути рухи очей. Да? Це окуломоторна апраксія, яка може розвиватися при атаксіях телеангія, телеангіектазіях. Окуломоторна апраксія може розвиватися при атаксії з окуломоторною атаксією першого та другого типу. Тобто все ви повинні підтвердити лабораторно. Може бути атаксія за рахунок постуральної гіпотензії. От, наприклад, мій хворий, за якого я казала, що я два дні назад його консультувала, його скарга, крім болю, була ще й атаксія, яка пов'язана з гіпотензією, але було е, е, зрозуміло і виявлено, що так само, якщо би це була постуральна гіпотензія, з якою я диференціювала, да, то ще є імперативні позиви або нетримання сечі, обов'язково це питайте, тому що, а, до речі, враховуйте, якщо це хворий похилого віку, це може бути, а якщо це хворий молодого віку, то це навіть може вказувати на мультисистемну атрофію типу С. Сухожильні ксантоми, катаракта з раннім початком, так само, яка при-, приєднується, все це передбачає церебросухожильний ксантоматоз.
Можуть бути аномально, зорово посилені вестибулоокулярні рефлекси. От вони, вони вже вказують на мозочкову атаксію з невропатією, там вже ми повинні робити М Р Т головного мозку. А для синдрому вестибулярної арефлексії, який також має сенсорну невропатію, так само це може бути характерно, тому ви робите додаткове обстеження М Р Т головного мозку для того, щоб виявити або виключити е, генез мозочкового е, онкологічного захворювання. Вік початку. Атаксія може вперше проявлятися в дитинстві, може розвинатися до двадцяти років. Домінантні атаксії проявляються з тридцяти до сорока років. Атаксія Фрідріха може мати пізній початок, да? А невропатія та синдром вестибулярної арефлексії проявляється надзвичайно пізно, у середньому віці. Але анамнез, який завжди обтяжений, має сімейний анамнез, це завжди ви можете вияснити у хворого при його обстеженні. Але вас завжди повинно ем, застережувати швидке прогресування атаксії, тобто від тижнів до місяців. Да? Як було у нашої хворої, де крім болю була ще й заточення, характерно для паранеопластичної спиноцеребелярної дегенерації, спорадичної хвороби Крейцфельда-Якоба, але може бути множинна системна атрофія типу С, множинна, яка може прогресувати дуже швидко, да? За рахунок нейродегенеративної атаксії, яка може розвиватися протягом багатьох років. Дослідження, які проводяться обов'язково, от ваше дуже часте питання, біль і атаксія, як вони поєднуються. Знову ж таки, хочу сказати, що в цьому клінічному випадку ми саме на тематику онкологічних захворювань звертаємо вашу увагу, що обов'язково повинна бути перевірка функції щитовидної залози. Ви повинні завжди визначати рівень Б дванадцять і фолієвої кислоти, тобто гомоцистеїн, який так само може приводити до е, цих скарг. Серологія целіакії можуть бути проведені е, навіть в установках е, первинної медико-санітарної допомоги. На додаток до краніальної візуалізації можна ще зробити люмбальну пункцію, електрофізіологічне дослідження, К Т грудної клітини, черевної порожнини, тазу, біопсія м'язів. До речі, в неї була виділена селезінка. Чому сімейний лікар у цій хворій не зробив УЗІ органів малого тазу? О, чому? Черевної порожнини. Чому? Да?
А, генетичне тестування, навіть при відсутності сімейного анамнезу сьогодні є у деяких клінік така можливість, це друга лінія. Швидке прогресування атаксії має генез злоякісного новоутворення, і так, як було у нашій хворій, де біль супроводжувалась саме порушенням ходи і таке інше. Важливе серологічне тестування на паранеопластичні антитіла, тобто онкомаркери завжди ви повинні використовувати. Да? Імунологічні дослідження, включаючи тестування, для того, щоб зрозуміти, що є причиною розвитку того чи іншого патологічного процесу. А, ну і лікування. На додаток до реабілітаційної терапії існують специфічні ускладнення атаксії, які необхідно шукати і усувати. Ці втручання можуть значно полегшити проблеми прогресуючої атаксії, запобігти ускладненням, навіть потенційно небезпечним для життя. І Галина Дмитрівна ще рекомендує деякі а, рідкісні, але такі, що піддаються лікуванню стани, які необхідно виявляти на ранній стадії і скеровувати пацієнтів, як і була скерована ця пацієнтка, до онколога і гематолога. Але до обстеження ви повинні робити обов'язково. Шановні колеги, знову ж таки хочу згадати, що саме цей клінічний розбір, це вже другий клінічний розбір, який стосується хворих з виявленням онкологічної патології, тому що ця тематика дуже часто присутня на наших школах, школах неврологів, школах, пов'язаних з реабілітацією, школах по болю, клінічних розборах. Тому ми надаємо вам декілька випадків для того, щоб ви зрозуміли, на що звертати увагу, на що скеровувати пацієнта, які методи до обстеження проводити, для того, щоб уникнути помилок і не допустити а, своєчасного, несвоєчасного встановлення діагнозу, да, не допустити несвоєчасного встановлення діагнозу. А, завжди збирайте анамнез у хворих, або, як кажуть мої інтерни, сперше запитайте у хворого, чи обтяжений у хворого онка анамнез, чи ні, да? Анамнез онкологічної патології чи ні. Завжди. Тому що, на жаль, це дуже часто зараз зустрічається у світі, і ви розумієте, що е, знеболююча терапія, яка і була неефективна у цієї хворої, яка лікувалася і в стаціонарі, і амбулаторно, і так тривалий час, і ще й прийшла на фізіотерапевтичні методи лікування, ви зрозумієте, щоб це було неефективне лікування. Фізіотерапія взагалі протипоказана онкологічним хворим, навіть в стадії ремісії. Тому звертайте на це увагу. Я хочу подякувати Галині Дмитрівні за цікаві випадки з хворими.
Хочу подякувати за те, що вона так влучно надає відповіді на всі ваші запитання. І знову ж таки звертаю увагу на те, що клінічні випадки, які ми готуємо на наші заходи з Галиною Дмитрівною, це саме той напрямок, який вас більш за все цікавить, по якому ви надаєте дуже багато запитань, і якщо щось не зрозуміло, ми викладаємо це в наступному клінічному розборі. Якщо будуть запитання, задавайте. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.